Вітаю! Допоможіть знайти пошуківця. У нас був конкурс, де було два переможці. Перший забрав легенду, відразу вийшов з нами на зв'язок, а другий переможець має забрати скоро, але ще до Нового року закінчилось саме розіграш, маємо можливість надіслати, а на зв'язок людина так і не вийшла. Ось так виглядає заставка, назва відео. І, можливо, хтось
Відійшов від машини метрів 100. Вон стоїть машина. Пару пуль викопав.
по голосу впізнає скарбошукача.
Хороший сигнальчик.
Прохання передати йому, щоб він вийшов на зв'язок по вказаному телефону. Дякую. Якщо скарбошукач до кінця лютого не вийде на зв'язок, ми передамо цей металодетектор автору того відео, яке було відразу по рейтингу після цього.